Скажімо, не тільки не цього року. Вони ще були наміри ще минулого року підняти ці тарифи.
Іван Іванович, перепрошую, з серпня перший раз, а потім в грудні до нас звернулися.
Ми відмінили, так. Да. Ми 1 серпня, коли в серпні місяці прийшли до нас звернення перший раз працівників міськвиконкому, ми їм відхилили і сказали: шановні друзі, ви нам економічно обґрунтуйте, тільки тоді ми погодимо. Ми цю перший етап їм відхилили, вони потім в листопаді другий етап прийшли. Знову ж таки, ніяких розрахунків щодо підняття, чому саме на 2,50, а чому не на 3, а чому не на 2,20, а чому не на 2,15 і так далі. Економічно обґрунтуйте для того, щоб прийняти, погодити, а це право антимонопольного комітету. Якщо є така необхідність, ви нам докажіть. Ми розуміємо, що дороги сьогодні в якому стані. Ми розуміємо, що сьогодні і пальне дорожчає, і заробітну плату треба піднімати. Вона в нас найнижча в нашій області по Україні. Ви це знаєте не менше мене. І тому це треба було покласти все на папір і доказати нам, що, шановні друзі, ми готові підняти ціну до такої суми з розрахунку то-то, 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 то-то. Складові сказати. Нам цього було не надано. Ми знову відхилили. Ми сказали, що ми не погоджуємо. Це прерогатива все ж таки органів місцевого самоврядування. Це однозначно, вони за тарифи відповідають. Але, як правило, вони повинні погодити з антимонопольним комітетом. Контролюючий орган, який здійснює контроль саме на цих ринках. Ми не погодили. Тоді вони знов останній раз, коли вони прийшли до нас в березні чи коли?
В січні, в березні і з квітня ввели.
І з квітня ввели, знову ж таки, не доказавши нам, що це була така міра необхідна, і вони самочинно її ввели, вважаючи про те, що, хоча в нас дуже багато було і круглих столів, ми з ними провели і тому подібне. Остаточної цифри, що вони нам доказали, що саме так треба було підняти ціну, вони мотивуючи тим, що це була необхідність в зв'язку з тим, що і сусіди підняли, і ті самі, ну ж каже, бачите, ми ж копіруємо, ми ж мавпуємо все, що якщо десь...
Як у Львові важче зараз.
Да, ну, є ще і дорожчі нас тарифи на перевезення, ну, є й дешевші. Але